Нюхом, як сказала Вікторія. Бо я не справжній собака, Євгеніє.
Понюхай.
Ох, ах, вони смердять сиром з пліснявою.
Більше нічого не відчуваєш?
Гусь.
Ще вони пахнуть якимись своїми.
Ой, пельмень. А що ти дивишся?
Це аромат Вікторії. Вона залишила його на капцях, коли шматувала їх на частини. Ти маєш її запах знайти всі місця, куди вона Ти обов'язково знайдеш.
Пельмень? Пельмень. Ну, блін, що з тобою не так, пельмень?
Ні, але коли в лісі інші кабани крали мої
Тобі знову той чувак заліз туди, як там, сам не знаю. А, типу, може, тапки допоможуть? А, тапки, веди! Тапки! Ой! Що, т- що, гусь? Давай, там щось гусь див, там щось пельмень дивиться. Добре, тут я зараз будемо йти. Що там таке? Подивимося. Ой. Так, нам потрібен пульт. На. Ну, все. Я нажав на паузу. Включи. Ні. Включи. Ні. Включи. Та. Що з тобою? Та. Викликаємо інших чуваків. Бам! Що знову є? З намальованому світу. Тун-тун, бала-бала-бум, тун-тун, тун-тун, сахур, тун-тун сахур, тун-тун сахур, тун-тун сахур. Тун-тун-тун сахур здох. Е, ви ж здохли, ви здохли взагалі-то. О, він навіть... Де? Ой. Я хочу спатки. I'm don't lose. I'm vanish. О, дивися, навіть їдає. А він наоборот дивиться. А? Що? А? А чо? Що? Що? Ви тепер двоє дивитеся? О, о.
Які працюють у супермаркеті, викидають
Ага.
З якого дива вони це роблять?
Заспокойся, Семе. Ти ж знаєш, що люди завжди роблять якісь дивні речі.
Може, попросимо дівчат нам допомогти?
Ні, це наш скарб, Семе.
О,
Ось. Зараз ми покладемо все у візок і
класно. О, класно.
Що ці два телепні тут забули?
А!
Брати залишки їжі з супермаркету, бо це наш смітник.
О, я виключив. Кінець серії.